На момент, коли ми розпочали ремонт у нашій другій локації, ем, ми найняли компанію, яка все нам прорахувала. Ми були готові до певних фінансових витрат, але через місяць настала війна. І в нас було доволі складне рішення. На той момент ми все заморозили. Ми заморозили рівно на місяць, бо через три дні вона не завершилась, і через три тижні також. І ми прийняли рішення, що незалежно від ситуації, яка буде відбуватися в нашій державі, ми хочемо рухати далі. Так, ці кошториси, які нам складали, на той момент помножились. От ми пацієнтам, коли складаємо план лікування, ми кажемо, що можливе зростання коливання в межах двадцяти відсотків. На жаль, такого з відкриттям клініки не сталося. Воно було ікс два, а моментами навіть ікс двадцять два кома два. Я дуже ціную, що на той момент ми втримали той маленький колектив, який був у нас, і з ним ми рухались далі. Наші всі рішення здебільшого відбувалися інтуїтивно. Емпірично ми приймали, як ми будемо наймати команду, як ми будемо організовувати роботу в клініці, бо це не лише про бізнес, це про емоції. І е, тепер вже десь навчаючись, ми розуміємо, що Клінікар – це фантастична сі ар ем-ка, яка дуже гарно розвивається, яка допомагає тепер нам прораховувати багато пі ен ель звітів, е, багато склади – це просто фантастика, яка полегшила моє життя, життя адміністративного складу. І я щиро вірю в розвиток українських компаній, які допомагають оптимізовувати нашу роботу для того, щоб бути кращим для наших пацієнтів. Вітаю! Це наша друга локація, в якій ми намагались створити максимальну зону комфорту як для наших працівників, так і для наших пацієнтів. Щоб, пройшовши двері цієї клініки, ти не відчував себе як в клініці, як в стоматолога, щоб тобі тут було максимально комфортно, безпечно, безболісно, не страшно. І буду вам трішки показувати. Є розташована вітрина, де ви можете обрати усю необхідну вам продукцію по догляду за порожниною рота. Я надіюся, вам зручно, Ань? <laughs> Ну, то добре. Тут є наші адміністратори, найгарніші дівчата Львова працюють в Havryk clinic, і вони завжди подбають, щоб вам було максимально комфортно, максимально зручно. Це зона очікування, де є книги, які можна обрати, де є забавки, якими можна побавитись як дітям, так і дорослим. В даній клініці ми втілили на той момент, це були зони безпеки, які теж є важливими.
В нас є припливно-витяжна вентиляція. Єдиним джерелом потрапляння повітря є вхідні двері, і все правильно вентилюється, центрифугується заради безпеки наших працівників і наших пацієнтів. То наша вбиральня, напевне, за чистотою, де я найбільше тривожу наших адмінів і весь клінінг. <laughs> Я насправді хотіла, щоб тут було зручно, тут грає музика. Я хотіла, щоб якщо сюди прийде пацієнт і він не встиг почистити зуби, щоб тут був кремчик, який люблять наші пацієнти, засоби догляду для жінок, або якби щось сталося, щоб було все необхідне. І, напевне, тут селфі було зроблено не менше, ніж на початку нашої клініки. Зараз вам покажу фотозону, якої я дуже хотіла і проти якої був трохи чоловік, але тепер її люблять всі. Це наша фотозона, де ми проводимо як первинний фотопротокол, так фіксуємо досягнуті результати, як в дитячій, так і в дорослій стоматології. Зараз я вам покажу нашу стерилізаційну. Так, ми її обрали з дзеркальними дверима, є різні дискусії, але я надію, що це додаткове відчуття безпеки для наших пацієнтів. Тут розташовані апарати, які миють, дезінфікують, пакують, обробляють наконечники, автоклави. Тут, де можна мінімізувати людський фактор і щось, що має зробити машина, я за те, щоб це робила машина. Це наш перший кабінет, і ми намагалися, щоб всі кабінети були максимально естетично і функціонально одинаковими. Ми намагалися, щоб поверхні були максимально чистими, щоб ергономічно розташовувалися усі одноразові засоби, які використовуються при прийомі. Цей кабінет є створений для ортопедії та ендодонтії. Тут ми працюємо під мікроскопом для того, щоб у вас був найкращий результат з найбільшою візуалізацією. В кожному кабінеті є два екрани і монітори. Я пам'ятаю, коли ми робили цей кабінет і як ми вибирали місце розташування монітора, щоб пацієнтові було максимально зручно. І збоку є екран, на якому ми можемо транслювати пацієнтам плани їхнього лікування, доносити цінності того, що ми робили. Зараз ми зайдемо у другий кабінет. Він переважно у ньому проводиться терапевтичний прийом та гігієни. Сьогодні у нас проводилась маніпуляція професійної гігієни. Кабінет максимально одинаковий та схожий по концепції до першого. Це наш третій кабінет, де переважно проводиться ортопедія та хірургія. На даному етапі проводиться професійна гігієна. Лікарі вже підібрали засоби, щоб пояснити правильний догляд за порожниною рота. Це кабінет, в якому ми часто обговорюємо плани лікування, розповідаємо пацієнтам про пророблені етапи роботи, де працює один із адміністраторів для того, щоб налагодити комфорт для кожного нашого пацієнта. Сьогодні вас вітаємо у нашій першій локації. В ній є особливий вайб та особлива атмосфера. Атмосфера затишку, атмосфера довіри. Загалом це наша не перша локація, але перша наша власна відкрита клініка, в яку ми вкладали всю душу, багато емоцій і завжди хотіли, щоб тут було в першу чергу затишно. Відкривши її, спершу тут працювала здебільшого я і чоловік, і потім наша команда зростала та збільшувалася. І коли нам вже стало тісно, ми відкрили нашу другу локацію. Познайомлю вас з нашою першою локацією. В даному клінічному кабінеті розташований мікроскоп, аналогічно як на іншій локації. Здебільшого ми проводимо тут ендодонтію, терапію та ортопедію. Це один з найбільших довгожителів нашої клініки. Він бачив дуже багато. Головне, це квітка, яка була подарована мені на День матері, але Олесь її дуже обожнював. <laughs> Йому тут дуже зручно, тому Ігору. Ми стараємось зробити максимум для того, щоб нам довіряли і діти, і дорослі. Тут працюють наші фантастичні. Це Аня, це наш дитячий лікар-стоматолог і наш лікар-терапевт-реставратор. Це наш кабінет, в якому, якщо б ми роздруковували всіх дітей, то точно вже би не було місця на стінах. Це емоції, моменти, які хочеться пам'ятати багато і довго, особливо коли вони усміхнені. Тут у нас є закис азоту, тут, власне, розташований стенд з продукцією, щоб комфортно могли батьки обрати щось для себе та для дітей. Я дуже ціную наш колектив за емоції, ідеї, побажання, за залученість кожного. І це та зона очікування, в якій хотіли, щоб було максимально комфортно нашій малечі. Це дуже зручно, коли приходять діти і кажуть: «О, тут моя однокласниця, а тут мій однокласник». Вони шукають себе, багато з них вже значно доросліші, і приємно спостерігати за їхніми змінами, і коли вони роками довіряють усмішки своїх, своїх дітей, це вельми приємно. Пройшовши шлях колись від е, людини, яка одномоментно була адміністратором, лікарем, прибиральником, ти розумієш, що е, стіни – це тільки стіни, а головну суть, дух, підхід, яким ти можеш зарядити, надихнути твою команду, це є, це є люди. Це є люди, і тільки вмотивований лікар зможе якісно провести гігієну, Чи лікування, чи імплантацію, чи протезування. Є багато цінностей, якими ти намагаєшся надихати людей, які є членами твоєї команди. Бо так добре, що тепер у нас є сі ар ем-ка ClinicArts, яка допомагає багато бачити, багато контролювати, провірити якість, але ці стандарти якості, які є створені у клініці, тобто що кожен етап має мати фотографію до, в процесі, після, мотивує лікарів робити це максимально якісно. Для того, щоб на спільних зборах, обговорюючи, вони пишались своєю роботою. І найважливіше, я вважаю, що коли в тебе є якісь людські цінності, які ти будеш транслювати впродовж цілого шляху, як ти будеш відкривати першу клініку, другу, будеш цим надихати персонал, це будуть ті цінності, в які будеш вірити ти і які, яких буде дотримуватись твоя команда для того, щоб ти міг спокійно спати ввечері. Турбота, довіра, впевненість, як всередині команди і яка транслюється на наших пацієнтів. Це та цінність, яку, якою хочеться надихати, якою хочеться вмотивовувати команду для того, щоб досягати нових вершин.